Коли я дізнався про проєкт «Таткова майстерня», це Міжнародний центр батьківства запропонував цей проєкт мені, і я згодився. Ми зібрали команду чоловіків, які згодилися втілити цей проєкт. І ми бачимо дуже великий потенціал в нашому суспільстві і запит саме на цю тему. Тому що зараз є багато дітей, які виховуються, хлопчики без батьків, і вони потребують чоловічої моделі в своєму житті. Вони потребують все-таки зрозуміти, як має вести себе чоловік в житті, в сім'ї, як він має працювати, брати на себе відповідальність, відкрити свій творчий потенціал. Це все покликано для того, щоб ці хлопці не просто навчилися працювати з інструментом, але й реалізували свій потенціал як чоловік, як творець. І ми гадаємо, цей проєкт має велику перспективу в нашому суспільстві. І ми маємо вже деякий досвід, маємо деякі успіхи і бачимо, що треба продовжувати і масштабувати наше служіння. Крім того, що ми працюємо з хлопчиками, ми працюємо також з їхніми мамами. Ми розуміємо, що їм важко виховувати своїх синів без батька, і хочемо допомогти їм, щоб вони відчули, що вони не самі і мають підтримку від нас.
Я безмежно вдячна Леоніду і всім майстрам таткової майстерні за те, що роблять таку важливу справу, що навчають дітей чомусь дійсно потрібному для життя. Матвію дуже подобається, він чекає кожного заняття з великим нетерпінням. Кожен раз цікавиться тим, що будуть робити наступного разу. Дуже-дуже подобається.
Ходит сюда с восторгом, потому что он полный сирота, у него отец и дедушка очень, мне кажется, умели делать все в жизни. Их не стало, когда он еще был маленький совсем. И у него в окружении очень много мужчин, но чтобы конкретно вот такую организацию, это очень положительный момент. Он очень доволен, и он свои поделки с гордостью дарит людям и каждому сообщает, что это я сделал своими руками. Делали подставку под горячую, он подарил это классному руководителю. Делали скамеечку, он подарил учительнице в школе. Вешалка пока у нас еще дома лежит, ключница, он тоже уже знает, кому он подарит. Сейчас он думает, вот сегодня, что они сделали, он думает, кому он еще подарит.
Якщо ви хочете взяти участь в нашому служінні, стати партнером нашого проєкту, то ми запрошуємо і чоловіків, які можуть стати майстрами, і спонсорів, які можуть фінансувати. Тобто кожному знайдеться справа.